Як реагувати на критику? І взагалі, чи варто на неї реагувати? Якою буває критика, коли критика ранить і чому? І взагалі, як зробити так, щоб критика не зупиняла нас на шляху до мрії? Привіт, я Олена Солтан, сертифікований коуч ай сі еф, автор багатьох проєктів для жінок із саморозвитку. І сьогодні будемо говорити про цього страшного звіра – критику. Маємо визнати, що критики ніяк не вдасться уникнути. Це є невід'ємна частина нашого життя. І я не знаю жодної людини, яку б ні разу не облили брудом, не знецінили, не сказали, що і де вона робить не так. Що стосується мене особисто, то враховуючи всю мою діяльність в соцмережах і численну мільйонну аудиторію, мене критикують щодня. І я дуже добре знаю, як із цим жити так, щоб не прокручувати це в голові сто разів, не мучитися, а розвиватися, рухатися і робити свою справу, як то кажуть. Для наглядності наведу кілька прикладів про себе. З останнього це коуч не професія, всі коучі шарлатани, не там вчилася, не ті дипломи, легко сидіти і трендіти на камеру, могла б і безкоштовно, ти ж коуч, треба людям допомагати. Так, що там ще такого було цікавенького? Інфоциганка, словом, хто є в моєму інстаграмі, той знає, бачить, бо я періодично це все висвітлюю. У критиці є одна така важлива закономірність, яка дійсно підбадьорює, це те, що чим більше ви виділяєтеся із певного оточення, тим більше вас буде критикувати саме це оточення. Тому радійте, якщо вас критикують, це означає, що ви вже у чомусь переросли тих, хто вас критикує. Тому, як би ви не старалися все зробити якнайкраще, правильно, мудро, грамотно, так, щоб нікого не зачепити часом, все одно критики уникнути не вдасться, бо це неминучий процес, якщо ви бажаєте досягати більшого в житті. Тому критики не треба боятися, з нею треба розбиратися. Давай одразу до справи і визначимо ту критику, яка є неприпустимою, і ти точно в жодному разі не маєш терпіти і слухати цього в свою адресу. Тобто це будь-які зауваження, коментарі, підказки, поради, рекомендації, настанови, що стосується твоєї зовнішності, твоєї ваги, твого сімейного стану, твого фінансового становища, віросповідання, тобто всього того, що вказує на твою особистість. Тому що це цінності кожної людини, і це святе і недоторкане, і ніхто не має права сунути туди свого носа, тим більше чужі люди. Якщо люди дозволяють собі такого роду висловлювання, то я роблю висновок про те, що це люди із низьким рівнем свідомості. І з такими людьми краще не мати справи, краще виходити із цих стосунків, зупиняти ці стосунки, тому що вони будуть токсичними для вас. Що стосується безпосередньо реакції на такого роду критику, то вона може бути дуже різною в залежності від контексту цих відносин, тобто від того, хто ви одне одного. Іншими словами, когось ви можете прямо в обличчя послати і маєте на це право, а когось можете просто заблокувати і більше ніколи в житті не бачити. Тобто наш намір тут показати людині, що зі мною так не можна, і зупинити цю критику. Так, одних послали, стало легше, тепер можемо йти далі.
Наступною буде критика нашої діяльності. І те, що я чую від клієнток на коуч-сесіях, це просто найстрашніший сон, коли хтось мені напише про мою книгу чи якийсь мій продукт, послугу, негативний відгук. І це катастрофа, я не знаю, як це пережити, гіршого, мабуть, зі мною статися не може. Друзі, тут важливо фільтрувати, хто ці люди, хто пише вам критику. Тобто, чи це, чи це ваші клієнти, чи користувалися вони вашими послугами, чи це взагалі якісь люди компетентні в тому, щоб надати вам зворотній зв'язок, чи вони є в цьому експертами, чи взагалі вони є авторитетом в цьому для вас, тобто, чи вони вже досягли того, чого досягли ви і чого ви хочете досягти. І коли я задаю ці питання на сесіях, то чую дуже цікаві відповіді. І дуже часто виявляється, що зовсім ні, люди, які кажуть чи пишуть свою критику, зовсім не є експертами у цій сфері, на яких ви рівняєтеся. Часто це якась знайома, подруга, зовсім не дотичні до цієї сфери і некомпетентні в цій діяльності. А найчастіше це абсолютно чужі люди, які поки що, окрім цієї критики, нічим важливим не відзначились. То якщо ані ця людина, ані її життя, ані її досягнення не є для вас прикладом, то який тоді сенс в тому, щоб взагалі слухати те, що вона каже, те, що вона критикує? Тобто я сама не заробляю, не маю грошей, але точно знаю, як тобі краще їх витрачати. І таку критику точно не варто брати близько до серця, бо вона не про вас, вона про тих людей, які це пишуть. Таким чином люди намагаються самоствердитися, показати якусь свою перевагу, знецінюючи інших, вони почуваються легше, краще із власною нереалізованістю і неповноцінністю. І взагалі критика, яку не запитували, це вже свідчить про пасивну агресію і про те, що людина хоче запхати свого носа туди, де її не просять. І таку критику точно не варто брати близько до серця, бо це не є якоюсь важливою інформацією, і це не про вас, а про ту людину, яка це пише. Якщо говорити безпосередньо про те, як на неї реагувати, тут може бути по-різному. Тобто ви маєте право зовсім не включатися в це, не вступати в дискусію, нічого не доводити, не оправдовуватися, не намагатися пояснити, донести протилежне. Зовсім ні. Але можна чітко дати людині зрозуміти, що її цього не просили і її думку не запитували. Так і написати: дякую, впораюся без тебе, дякую, сама розберуся із цим, дякую, я не просила пораду і таке подібне. Тут хочу зауважити, що критика, чи зауваження, чи якісь поради, яких не просили, це вже пасивна агресія. І це вже свідчить про те, що людина намагається перейти на вашу територію і засунути свого носа туди, куди її не просили.
Взагалі в нас дуже люблять все радити, виключно з добрих намірів. І чому так відбувається? Насправді так люди почуваються більш значущими. Тобто, якщо я комусь щось раджу, ну, значить я вже трошки мудріша, значить я вже себе почуваю трошки краще. І набагато легше знецінювати, критикувати, давати поради, яких не просили, комусь, аніж подивитися у свої власні проблеми, ніж розбиратися в собі, в своєму житті, і ніж порадити щось самі собі. Наступне, що є таким сигналом «стоп, це не про мене», це коли у критиці присутні узагальнення. Наприклад, звертаються до вас, але говорять всі психологи шарлатани, або там слова ніхто, ніколи, завжди і так далі. Тобто це свідчить про те, що людина має якийсь певний свій досвід, якесь своє уявлення, своє враження, свою думку і намагається вас підрівняти під цей шаблон. Якщо таке відбувається, тут ми теж не сприймаємо це на себе, тому що це про досвід цієї людини. Також маю сказати, що не вся критика не потрібна, є і корисна критика. І це саме та критика, коли зворотній зв'язок надає людина, яка користувалася вашими послугами, пропозиціями чи продуктами. Звісно, в такому випадку варто йти на контакт, спілкуватися і з'ясовувати для себе, чого не вистачило цій ситуації. І також для себе зрозуміти, яка ваша участь, чи ви справді виклалися і що ви могли би покращити в даному випадку. Але навіть і критика від клієнтів не є катастрофою, тому що всі помиляються, всі ми люди, і ми всі маємо право на помилку, навіть якщо ми найкращі експерти в своїй ніші. Власне, тут варто відділяти себе і свою діяльність. Тобто навіть якщо тут я зробила дійсно не дуже добре, це не значить, що я погана людина. І подумати про те, як цей досвід може допомогти мені в майбутньому. І також варто подумати про те, як я можу компенсувати це для клієнта, що я можу йому запропонувати і що можу для нього зробити, щоб якось заладнати це. Що ж робити, якщо все ж таки критика попала в ваш біль, в саме серденько, і після цього опускаються руки, почуваєшся повним гівном і взагалі не хочеться абсолютно нічого робити, соромно і неприємно. Вся справа в тому, що нас по-справжньому ранить і зачіпає лише та критика, яка для нас про правду. Тобто, коли ми самі в глибині душі насправді так про себе думаємо, і ці слова критики співпадають із нашою самокритикою. І це якраз ті моменти, де ми самі в собі сумніваємося, де ми самі собі не віримо і де ми не впевнені в собі. Що ж робити в такому випадку? Звісно, це працювати із собою, із своїм внутрішнім світом.
І з'ясовувати, чому я сама насправді так про себе думаю, чи дійсно я така, на основі чого, на основі яких фактів роблю такий висновок про себе. І тут також про самоцінність і про те, що я не приймаю, не ціную себе такою, як я є, і хочу бути трошки кращою, хочу бути ідеальною. І соромно стає тоді, коли хтось інший підсвічує, віддзеркалює мені те, що я сама від себе намагаюся приховати. Найкраще, що допомагає, щоб спокійно реагувати на критику, це вибудовувати власні внутрішні опори і вибудовувати позитивне мислення про себе, самопідтримку, тобто коли ви самі ставитеся до себе як до найкращого друга чи подруги. І останнє, критика – це просто думка іншої людини. Замисліться, чому для вас вона є важливішою за вашу власну. Якщо це відео було для вас цікавим, корисним, то не забувайте про взаємообмін, поставте лайк, це буде найкраща подяка для мене. І також буду вдячна за ваш зворотній зв'язок в коментарях.